Сьогодні ми передаємо вже сьому, восьму, дев'яту машину. От, вони всі відремонтовані, їдуть в підрозділи, от, і ми собі далі, далі збираємо. Наступне авто, власне, буде 10-те, і це буде не звичайне авто, це буде повнопривідна вантажівка Star 244. Дуже потрібна, бо вона ще більш функціональна. Кому її передамо, вирішимо, тому що більше охочих її взяти, ніж ми є. Ми майже всю суму зібрали вже на ту вантажівку, трошечки залишилось. І ми розуміємо, що на південному і східному напрямку величезна просто потреба, транспорт попадає під обстріли, тому ми таким чином поновлюємо парк рівненським хлопцям, ну, щоб їм було краще бити ворога.
Зараз в першу чергу потрібно повноприводні автомобілі, на яких можна не тільки перевозити особовий склад, а й якесь обладнання, озброєння та інші матеріально-технічні засоби, тому що оперативна обстановка міняється дуже швидко, і нам потрібні мобільні групи, які швидко переміщаються з напрямку на напрямок і можуть переміщати різноманітні засоби забезпечення бою та засоби забезпечення життєдіяльності. Це дуже важливо для живучості військовослужбовців та цих підрозділів. Завдяки такій допомозі і таким автомобілям, таким подарункам ми обов'язково в найкоротший термін переможемо і спільними зусиллями ми можемо перемогти будь-якого ворога.
Україна переможе, тому що у нас виходу іншого немає, і кожен має робити свій внесок. Як на фронті, так і в тилу. Все, що зараз робиться, все має бути спрямоване на одну ціль – перемогу в Україні, тому що від цього залежить все наше життя, міста, економіка і так далі. Тому всі допомагайте Збройним силам по максимуму, це пришвидшить нашу перемогу.